Спершу підвіз, потім переїхав. У Костополі вантажівка смертельно травмувала молодика. Двоє чоловіків їхали автомобілем ЗІЛ. Зупинилися біля місцевого магазину. Пасажир вийшов з авто. Втім, майже одразу опинився під його колесами.
Водій автомобіля ЗІЛ підвозив цього чоловіка, пішохода. Він його висадив біля магазину і після чого продовжив рух. А пішохід посковзнувся і впав йому під колеса. Як пояснює водій, що він навіть не побачив його, як переїхав.
тридцятиоднорічний водій загальмував за кількасот метрів від місця наїзду. Його зупинили свідки події. Люди відразу зателефонували у швидку та міліцію. Втім, врятувати життя потерпілому не вдалося. Людина загинула на місці пригоди. Молодику було двадцять три роки. Він мешкав у Костопільському районі. Ще один пішохід загинув і у Корецькому районі. Тут двадцятип'ятирічний водій автомобіля «Volkswagen Транспортер» наїхав на двадцятирічного молодика, який лежав на дорозі.
Чому саме цей пішохід знаходився на проїзній частині дороги, лежав, наразі з'ясовують слідчі міліції.
Автопригода сталася вночі між селами Бриків та Крилів. Потерпілий від отриманих травм загинув на місці події.
По даних фактах ведеться слідство.